Бо, друзі, насправді кожна людина 5 мінімум, 7 максимум років, кожні 5-7 років змінюється кардинально. Ну, принаймні має таку можливість. І хтось її використовує, хтось ні. Але ось та ідея, що все статично, і що ми один одних вибрали в пари, в союзи, в сім'ї, родини, і от це вже має щось там гарантувати, щось означати. Насправді це дуже тимчасове явище, і людина, яка не має освіченості, вона живе в ілюзії, в великій ілюзії, в великих стражданнях, тому що намагається контролювати реальність, підтягуючи під свої якісь звичні паттерни. А насправді нам що самих потрібно постійно досліджувати, ніби з чистого листа, тому я і марафони роблю такі, і партнерів своїх досліджувати, і вже, тим не менше, союзи свої досліджувати. І саме тому я прийняла рішення цілий рік служити темі союзів і зміні ось цієї парадигми із старих паттернів входження в тенденцію пари нового часу.